другого вересня світ відзначає День закінчення Другої світової війни. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на кораблі США «Міссурі» був підписаний акт про капітуляцію Японії, останньої держави з осі Берлін, Рим, Токіо. Секретар селищної ради Ігор Василишин та заступниця селищного голови Ганна Мостовик вшанували пам'ять загиблих, поклавши квіти до меморіалу пам'яті героїв Другої світової війни, що є вираженням глибокої поваги та вдячності до всіх, хто віддав своє життя за мирне небо далеких вісімдесят років тому. На території України ця війна тривала п'ять років та два місяці. За цей час український народ зазнав величезного лиха та страждань. Загальні втрати українців оцінюються у понад вісім мільйонів осіб. За приблизними підрахунками, у Другій світовій війні загинуло близько шістдесяти мільйонів людей та дев'яносто мільйонів стали інвалідами.